Так, всім привіт!
Всім добрий день!
Всім привіт! Ми будемо грати якесь obby, яке Артем знайшов знову. Ну, я знайшов, бо він мені підсказав, але то таке. Ну що, пішли? Пішли, ми... я цю
Хтось буде педалями, а хтось буде рулити.
рулити. Так, ти чим хочеш?
Я хочу рулити.
Ок, тоді я буду педаль. Е, буду педальками керувати.
Рулити.
Так, в мене керування А Б С.
Вибирай. Так. Давай.
Ну, ой, яке А Б С? W C і прыжок, тормоза.
Так. Дивись, вони... Ну, що ви робите? Ну, що ви робите? Що ви собі дозволяєте?
Блін, от бачите, такі люди мені от це мішають.
Ой, можеш назад здати?
Так, і стаємо.
Все, їдь. Ой, назад здай.
Але вони крізь.
Ну, не я їду.
Їду.
Хай падає.
Ще й падають.
Ти їдь назад, хапу.
В сраку, блядь, їхала.
Давай. Їдь вперед, вперед, вперед. Назад.
Ти диви, оце і міш...
А. Так, вбіг, назад.
Імба.
О, все, їдь, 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 їдь. Їдемо.
А вони застрягли.
Так, о, поїхали, поїхали. О, їдемо.
От бачите, такі люди.
Так, куди ми повертаємо? Ми сюди повертаємо.
Це. Ой, міна!
Це міна була!
Так.
Я подумав, що це якась кнопочка.
Давайте старт. Ну, оцю кнопочку нажимай. Щоб не за...
Так, давайте.
Так, пішли.
Тут є три карти. Якщо ви хочете продовження по цій грі, то ставте лайки.
Угу. Але там дуже друга карта важка, я не знаю, чи буде продовження.
Не знаю. Але ми, якщо ви согласні, якщо ви поставите багато лайків, то ми попробуємо пройти.
Якщо ви хочете. Ну, небагато. Небагато. Там окок і репа.
Як для сильних ютуберів, типу як для крутих ютуберів це небагато буде, але для нас це буде
Вони впали. Дуже багато. Блін.
Блін, треба по іншому шляху, він буде більш безпечніший.
Так. Так, ще раз.
Якщо там міна ще раз не заспавниться.
Ага, так.
Сьогодні міну, хочеш? Ну,
Да, реально.
так, повертаємо.
Я, я від мишки заберу руку.
І так, давай.
Да, Артем робить добріше, ніж я. Так, може так? Ой.
Давай.
Ай, їдемо.
Їдь. Їдь.
Ми хочемо, щоб у нас канал називається ЖироБункер, там, номер чотири.
Але своїм друзям кажіть, що такий класний канал, наприклад, якщо вам сподобається, то своїм друзям кажіть просто ЖироБункер, щоб вони вбивали в поиск. І за того, що ЖироБункер номер чотири це просто назва, а щоб знайти його, треба просто ЖироБункер.
чотири. Е, так.
Вибачте, мене просто вибило, що в мене тільки двадцять відсотків зарядки, і виходить із-за цього я...
Так, повертай.
Так, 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 червона. Їдь, їдь, їдь. Зараз. Не їдь, їдь, їдь,
Ні. Ждем червоного, бо воно нас, воно нас зіб'є.
їдь, їдь. Ну добре, зелено вже. О, жовте, все, їдемо. Так, тут міни.
Че? Ой.
Лутаємо.
Так, їдемо, їдемо.
Їдь. Їдь.
Їдемо помалесу. Ой-ой-ой.
Так, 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 їдь, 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 їдь.
Так.
Тільки зараз повер... Ну, так.
Так. Ой-ой-ой-ой.
Ну, протупили.
Ми знову впали. Ну, це дуже важка гра. Давайте ми ще її чуть-чуть пограємо, бо дуже, бо вже трошечки надої... надоїдає.
Так, треба, треба.
Ми щось інше знайдемо і будемо це. Ем, а чому ми вибухнули? <laughs> Не поняв.
Тьоті які. Може, я сказала, що ми зробили людину?
О, мене, одне, мене одне безплатне revive дали.
Не знаю.
Прикинь. Прикольно.
Давайте ще одну катку зіграємо. Якщо ми програємо, то Максим вже буде за руль, а я буду на за педалі грати.
Так. Угу. Я тут. Ох.
Тут плюс ще й по правильному цьому шляху.
Чогось так спати хочеться. Ой.
Ой, зад їдь.
Назад, назад, назад. А чому воно не їдеться?
І за те, що тут горбик.
Ем, а ну поверни колесики. Ой, нащо ти ці кнопочки? Ладно, давай тепер я буду.
Давайте. Ти будеш за руль, а я буду за педаль.
Кстати, оцініть мій скін.
Давайте заходь.
О, о, дивись, в мене оця локація друга відкрита. У мене ця локація чогось.
Ні-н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 і. А це на следующее відео.
Стоп, а чого вона в мене відкрита?
Захочете? Так.
А, ой, я вже забувся, що я не за педальки.
Добре.
О, мені якийсь боксик дали. О, дивися, мені дали ice, ice.
Назад.
Я повернути, не переживай.
Тільки не по цьому шляху, а по цьому, да. Да, да, да. Так.
Блін, ми не знаємо, що говорити.
Тут тут можна кататися. Так, тут акуратно.
Ой-ой-ой-ой! Їдь назад.
Засада.
Е, блін. О, їде.
О!
Давай, вперед. Чуть-чуть.
О!
Назад. Та боже, а ну назад.
Ну, почекай.
Ха-ха. Ми програли.
Так, ну, пожалуй.
Так, давай ще раз. Я не хочу свій один revive тратити.
Так. Будемо просто.
Їдь. Блін, хочу чогось. Так позіхаю.
Ой. Я думав, так легко буде знімати відео, прикольно, а от зараз що? Сижу, знімаю вже е, дві години чи три. Чи навіть одну. Ну, і ми навіть не пройшли. Ну, як, ми цю гру пару хвилин граємо. Ну, то таке.
Так, їдемо.
А ми ще відео знімаємо. Ладно, там монтаж. Так, тормози тут.
Тихо!
Я ж сказав, треба дочекатися <laughs> зеленого.
Я забувся.
Але в мене питання, а як кайміш? Ладно. Я потрачу свій ревайв.
О! Ти покажу всі давай.
Ага.
Раді нас.
Угу. Бо може.
Чекай, як що я не забула?
Давай.
Тихо, тихо. Так.
Так жди.
Ти ж
Тормози.
О, жовтий.
Їдь давай.
Як нам повезло, чи нас просто відпихнуло. Блін, червоно!
Ой, я.
Так, обережно.
Мені машина за п'ять випала процентів, прикинь. Їдь.
Їдемо, їдемо.
Газ в пол. О, ми вже до- нарешті доїхали.
І доїхали до другої карти.
О, ура, ми нарешті. Так. Все, не в чекпоінт.
Все.
Я на оцілу.
Ждіть нове відео, а продовжимо в слідуючий раз.
Ну, так, а ми кажемо до побачення.
Все, до побачення.
Так, все, давайте, до побачення.